Центр прав людини «ZMINA».
Тривалий час я працювала в медіа і висвітлювала тематику прав людини. Дуже часто це були історії людей, які були засуджені, іноді навіть на довічне ув'язнення за злочини, яких вони не скоювали, які були вибиті через явку з повинними, під тортурами. В якийсь момент я вже виявила себе, що я стою з-під, тоді ще була Генеральна прокуратура України, з якимсь плакатом, щось там вимагаючи, і я зрозуміла, що я перейшла межу, коли я є журналістом, коли я просто висвітлюю. Я дуже емоційно включилася в історію своїх героїв, і я почала робити більше для того, щоб щось для них змінювалося, і я стала активісткою. З цього почався мій шлях в правозахисті.
Я в правозахисну діяльність прийшла не через професію, а через потребу допомогти людям. Разом з тим я прийшла через проблему, я не могла проголосувати на місцевих виборах, тому що в мене луганська прописка. Закон тоді не дозволяв мені реалізувати своє право. І відтак мене це обурило, і я почала такий великий проєкт з реформування системи реєстрації місця проживання в Україні.
Був дві тисячі одинадцятий рік, перший рік правління Віктора Януковича. Починалися і посилювалися ці всі авторитарні тенденції в суспільстві, і ми зрозуміли, що дуже важливою є робота правозахисних організацій.
Саме з особистої історії Тетяни Печончик у дві тисячі дванадцятому році розпочалася діяльність Центру прав людини «ZMINA». У своїй журналістській роботі вона бачила чимало порушень прав українців та байдужість з боку правоохоронної системи. Разом з іншими колегами-журналістами Тетяна стала на шлях боротьби за справедливість.
Нам потрібно добитися двох цілей. Перше, щоб кожна людина знала, які в неї є права. І друге, щоб кожна людина знала, до яких інструментів можна звернутися, і щоб ці інституції працювали. Тобто, щоб коли людина прийде в поліцію, то її там не прогнали, не, не прийнявши заяву, або там побили, або ще щось відбулося, а щоб відбулося належна фіксація і розслідування, без нашої допомоги, без нашого втручання, без залучення адвокатів якихось, без якихось інформаційних кампаній, щоб в суд, в який зайдеться справа, розглянув її в розумний термін, безсторонньо і неупереджено.
У мене було стремління щось змінити в системі.
Я запропонувала свої, своє бачення, свої послуги, умовно. Потрібно було виправляти щось, і я взялась це виправляти. Власне, так ми з Тетяною Печончик познайомились.
Був ще один фактор, який вплинув на те, що я пішла з журналістської професії, а саме цензура. Почалася цензура в тому медіа, в якому я працювала. Це були часи, коли до влади прийшов Віктор Янукович, і почалися такі випадки, коли нам забороняли якісь теми піднімати. Власне, для мене це став такий переломний момент, коли я зрозуміла, що я більше не можу залишатися журналістом, я не можу миритися з цензурою.
З дві тисячі чотирнадцятого року роботи в громадській організації побільшало. Довелося боротися не лише з внутрішнім ворогом, а й з зовнішнім.
З березня дві тисячі чотирнадцятого року наша організація і багато наступних років працювала в окупованому Криму. Частина наших колег там знаходилася, фіксувала, документувала ті знущання, порушення прав людини, які відбувалися на Кримському півострові, і е, надавала допомогу місцевим активістам, журналістам, блогерам. І оскільки наші слідчі прокурори не можуть поїхати до Криму і не можуть там опитати людей, зібрати матеріали, то так само наша робота лягла в основу багатьох кримінальних проваджень по тому, щоби розслідувати, що відбувалося, захистити права наших громадян і притягнути до відповідальності тих е, співробітників окупаційної влади, які були з цим пов'язані. Всі ці десять років окупації жодна міжнародна місія, міжнародна організація не може поїхати до окупованого Криму і там все це зафіксувати.
Оскільки я вже з дві тисячі шістнадцятого року займаюся захистом представників громадянського суспільства на території, яка підконтрольна уряду України, відповідно, коли розпочалася війна, та частина, якою ми почали займатися, це допомагати представникам громадянського суспільства, які постраждали від російської агресії. І, відповідно, ми завжди шукали можливість допомогти тим людям, які знаходяться в окупації і переховуються від переслідування, або допомагали їм виїжджати, якщо була така потреба.
Після початку широкомасштабної російської агресії проти України ге о «ZMINA» разом з іншими тридцятьма громадськими організаціями заснували коаліцію «Україна п'ята ранку». Об'єднання документує воєнні злочини та злочини проти людяності з метою захисту жертв та притягнення до відповідальності вищого керівництва Росії та безпосередніх виконавців.
Мало хто міг очікувати, що відбудеться настільки кривава війна, але з іншого боку, ми були готові до того, що потрібно буде збільшити об'єм документування, допомоги людям, які знаходяться на окупованих територіях.
Я зрозуміла, що я більше не буду тікати від війни, тобто я залишаюся в своїй країні, я залишаюся в своєму місті, яким на той момент для мене був Київ, і я буду робити все для того, щоб Допомагати людям, наскільки це можливо, наскільки я можу щось робити, та, якихось зусиль докладати.
дві тисячі чотирнадцятого року Людмилі довелося покинути все та виїхати з окупованого Луганська.
В момент, коли вже відбувалося бойове захоплення Луганську, я була там. Там була моя мама. Я зрозуміла, що там небезпечно залишатися, і ми поїхали в Київ. Десять років я не бачила свій дім, і всі ці роки, поки Луганськ був в окупації, я розуміла, наскільки жахливо взагалі те, що там відбувається, в принципі, в першу чергу з свободами.
Від початку повномасштабного вторгнення російські загарбники посилили тиск та переслідування громадян України в окупації. Якщо раніше українців звинувачували в екстремізмі або тероризмі, то зараз їм інкримінують державну зраду з ув'язненням на десятки років або й довічно. Окрім відкриття незаконних судових справ, українців піддають знущанням і тортурам.
В майже половині випадків, які ми документували, до людей застосовувався електричний струм. Цей електричний струм підключався або до вух, або до геніталій, до грудей, і це також було і елементами сексуального насильства над, над потерпілими. Є непоодинокі випадки того, що після того, як людина пройшла через дуже жорстокі катування і населений пункт був звільнений, людина потрапляла до лікарні і помирала через три дні, через тиждень, просто організм не витримав цих перенесених катувань. Були непоодинокі випадки, коли затримували сім'ї або, наприклад, хлопця і дівчину, і одного або одну катували так, щоб інший або бачив, або чув. Були випадки, коли людей удушували або, наприклад, стрибали на на грудну клітку, на ноги, коли били кийками дуже боляче по п'ятках. Були випадки, коли катували таким чином, щоб не залишати слідів.
Одним з насильницьких інструментів ідентифікації місцевих жителів захоплених територій є фільтрація. Людей примушують з'явитися у пункти фільтрації та пройти перевірку документів, питають про їхні політичні погляди, готовність до співпраці та ставлення до держави-окупанта.
сімнадцятого травня ми оцю фільтрацію проходили, а двадцятого травня в мій дім постукали. Я відкрив, приставили до пуза пістолет і сказав: собирайся, сволочь нацистська.
Режисер Анатолій Левченко мешкав з родиною у Маріуполі майже тридцять років. До дві тисячі двадцятого був художнім керівником Маріупольського драмтеатру. Паралельно заснував власний недержавний театр «Терра Інкогніта».
Театр мій був, за що нас і цькували Як зараз модно говорити, про українського напрямку. Ну, в тому розумінні, що ми здебільшого ставили а, українську сучасну п'єсу, а, українсько-зарубіжні а, видатні твори.
Нова вистава «Бачиш світло в кінці тунелю» мала бути презентована двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Але ці плани зруйнувало повномасштабне вторгнення.
Ми жили в чотирьох, я дружина, теща дев'яносто два роки, і син, йому вже сьогодні двадцять два роки, він невербальний аутист. Теща у нас була хороша, на свій вік вона була дуже-дуже жвава, енергійна. Вона пережила ту війну, Другу світову в Маріуполі. Вона ще до початку цього жаху, вона казала, ну як всі пенсіонери, вона дивилась телебачення. От, і вона виходила з комнати з матюком. Я говорю, Валентина Сергіївна, в чому справа? Вона говорить, що йому надо від нас?
Нестача харчів, холод та постійні обстріли поступово забирали сили у літньої жінки. другого квітня вона померла.
Ми її закопали на газоні, похороном це не назовеш. Цвинтаря ти не доїдеш, та і хто там буде яму цю викопувати і таке інше. Бо обстріли. І от другого квітня вже сідало сонце, сусіди допомогли з дев'ятого поверху, завернули її в ковдру, сюди копію паспорта, а на табличці прізвище і мобільний номер родичів. От. Я згадав, що я знаю якусь молитву. Я почав її читати, і в цей час під'їхали два гради і почали гатити свій заряд, сорок зарядів. Я сказав, ну що, Валентина Сергіївна, вони тебе салютом відспівали.
Неабияким шоком війна стала і для сина Анатолія Левченка Артема, що має невербальний аутичний розлад.
Невербальний, бо не розмовляє майже. А, У, Х, Е, от таке, да? До кілька слів ми все ж таки мужньо. Я хочу, я хочу. Пить, пить. Ну, кілька слів, да, я знаю. Півроку, рік на слово. Виходив вивчити, да. А слово «стріля» він вивчив за два місяці двадцять другого року.
Коли по Анатолія прийшли, його дружини Анни не було вдома. Проте окупантів не збентежив той факт, що хлопець з інвалідністю лишиться у квартирі сам. Анатолія забрали силоміць.
Два хлопці, потім я зрозумів, це були оперативники Міністерства государственної безопасности Донецької Народної Республіки. Вот. Я трохи перебував декілька годин там в Маріуполі. Я не можу сказати де, тому що відразу мені надягли пакети на голову. А потім мене відвезли до Донецьку і о, після допросу, який тривав там десь до години ночі, а, мене запроторили до славетної ізоляції. Місто Донецьк, вулиця Світлого Путі, то ли два, то ли чотири. Там були книжки, три книжки, які можна було читати. А от, і там штемпель стояв.
Следственный изолятор номер один, изоляция, город Донецк. Я сокамернику показал на следственный, я сказал: Саша, мы тут. Говорит, да, но ты, говорит, успокойся. Два года назад кто-то написал жалобу, теперь тут не убивают, только бьют. Ну, <laughs>
Ізоляція – це велика катівня, і е, там роблять з людьми найстрашніші речі. Тому, е, коли людина в полоні, в принципі, в російському, це доволі тривожно. А ще більш тривожно, коли це ізоляція.
Ізоляція – це сумно відоме місце несвободи. В так званій Д Н Р утримувалися сотні людей, які пройшли через тортури, знущання, незаконне позбавлення волі. Деякі не пережили цього.
а, нацист, режиссеришка, вломи его. І от тебя роздягають до трусів, до стінки прикладають, і, і типа обыск. А що там обшукувати, якщо ти, вибачте, в трусах стоїш? Ну, це все з, з применением палочки, щось такого.
Мене просто бентежило, що людина, яка є митцем, яка несе там українську культуру, взагалі, в принципі, розвиває мистецтво в Україні, сидить в полоні за свої проукраїнські погляди. В принципі, коли ти думаєш про людину в полоні в російському, ти розумієш, що з імовірністю дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків цю людину катують прямо зараз, поки вона перебуває в полоні.
У нас в камері, як і в сусідніх, були, були люди, скажімо, людина, яка щось, як вони інкримінували, робила на користь українського війську. Їм вибрівали от так от волоси, от, і їм заборонялось а, на протязі дня сідати а, взагалі, вони стояли. І з їжі їм давали тільки воду і хліб. Ми намагалися його підготувати. Щось там, ну, мені хлопці пояснили, говорять, сзади тебя камера. Сейчас принесли обед. Ему надо дать. Он третий месяц сидит на хлебе с водой. Говорит, ты толстый, говорит, перекрой камеру, приподнимись, а я, говорит, сейчас ему в хлеб картошку закопаю и так далее. Вони побачили все це, приїхали і вломили йому, не нам, а йому. Такий психологічний тиск.
Я, наприклад, згадала про Кримінальний процесуальний кодекс шістдесятого року, де, власне, одна з причин, чому людей так багато вибивали явки з повинною, катували, було те, що можна було тільки це пред'явити в суді, і на підставі тільки явки з повинною людині могли дати строк, іноді навіть довічний.
В Д Н Р о, був розстріл. У них по карному кодексу. Ну, вони ж вважають себе якоюсь окремою країною, <laughs> вважали. От там була смертна казнь.
Анатолію Левченку окупанти інкримінували три статті: розпалювання національної, релігійної та іншої ворожнечі, виправдання екстремізму, підбурювання до тероризму.
На Фейсбуку у мене була картинка ще від п'ятнадцятого року, де карикатура на вкладиш до жуйки Love Is, і там намальований хлопчик-дівчинка тримаються за руки, і написано: «Кохання – це дивитись в одному напрямку». В експертизі Д Н Р кримінальній це було так написано. Таким образом Левченко призывал жителей України к поджогу Московського Кремля. А коли вже шістнадцятого червня двадцять другого року мені було висунуто слідчим звинувачення, то мене з цієї ізоляції перевели в слідственний ізолятор Донецька на вулиці Кобозєва, чотири.
Восени дві тисячі двадцять другого року на окупованих росіянами територіях відбувся псевдореферендум, після якого там почало діяти російське законодавство. Це і врятувало Анатолія. Після десяти місяців у полоні у березні дві тисячі двадцять третього чоловік вийшов на волю з підпискою про невиїзд за межі так званої Д Н Р.
Мене викликали на допит, і слідча сказала: все, я надеюсь, мы с вами больше не увидимся. Я говорю, моей статьи нет. Говорит, есть, но э, я не имею права больше четырех месяцев держать вас под подпиской о невыезде. А вот что через месяц или два решит прокуратура, я не знаю. И тут я сказал себе: Толя, бежи. И я побежал, да.
Маріуполь – це велике місто, мені здається, що багато в кого там були і рідні, і знайомі, або знайомі знайомих. Ми отримували звідти дуже тривожні новини. Потім зв'язку взагалі не було, там медіа передавали просто по краплинках, ті мужні журналісти, які звідти вибиралися, розповідали про те, що відбувалося. І бомбардування пологового будинку, яке просто за межами, мені здається, добра і зла, жахливий злочин, скоєний Російською Федерацією, бомбардування, удар по Маріупольському драматичному театру. Це страшні злочини, які сколихнули не тільки нас, весь світ. І коли одного разу я, дізнавшись через певні канали, що режисер цього театру досі знаходиться там, то ми вирішили, що потрібно цю людину врятувати, що потрібно його вивезти.
І до мене звернувся його друг і сказав, що Людмила, є термінова необхідність вивозити Анатолія, але справа в тому, що він не сам, є ще його сім'я, і особливість вивезення полягатиме в тому, що це має бути, зокрема, такий окремий транспорт. Це означає, що ситуація ускладнюється, що вивезення буде коштувати доволі дорого, що потрібно знайти якогось водія, який буде готовий ризикувати, в тому числі своїм життям. Потрібно було Розрахувати шлях. Ми радилися навіть з різними партнерськими організаціями про те, як це можна зробити. І в результаті ніякий сценарій з того, який нам пропонували, не підійшов.
І потім випадково хтось мені каже, от Колотиловка Покровська. Колотиловка – це населений пункт в Білгородській області Росії, а Покровська – це Сумська область. Це прикордонний пункт. Він пішохідний, там вже машин не пускають, там треба йти кілька кілометрів піше, тягти на собі валізи і таке інше.
Це був складний випадок, коли ми не знаємо, що станеться на там, якомусь блокпості, чи це не погіршить становище цієї людини, чи це не призведе до того, що її ув'язнять і там будуть ще більше катувати. І якщо ми вважаємо, що ризик того, що в даний конкретний момент конкретна людина буде знаходитись там в окупації, для неї цей ризик більший, ніж ризики, через які вона пройде, коли вона буде виїжджати, тоді ми задіюємо всі наші можливості для того, щоб людина покинула цю територію.
Складнощі в комунікації з людиною, яка перебуває на окупованій території, це взагалі невід'ємна частина вашого спілкування, тому що поганий зв'язок, в принципі, поганий інтернет, і плюс еф ес бе може прослуховувати, і тим більше людину, яка от щойно вийшла з їхнього полону, і тому нам потрібно було комунікувати безпечно.
Ми зібрали саме необхідне чотири непідйомні валізи, сумки, торби. Потім була доба через Ростовську, Курську. І син почав кричати. Тому що, ну, вже кілька там, десять місяців він не чув цього. А тут він згадав бомбардування двадцять другого року. І він дивиться на мене, в нього очі, я розумію, що він зараз почне бити себе по голові і кричати «Стріля, стріля!». І він, значить, піднімає пальчика, стріля. Я говорю, чё? Это салют. Мы уезжаем.
Найважча доба була, коли він їхав з сім'єю. Тобто я не знала, чи вони доїдуть. Тут було ще важко розуміти, як на цей переїзд і на фільтрацію відреагує його син. Тому що, звичайно, вони з дружиною дуже сильні люди, але їхня дитина могла психологічно просто не витримувати.
І на останньому ка пе пе російському чеченці стоять. І я говорю, потому що ми вже трохи непритомні. Я говорю, ребят, ну где здесь, куда, чего?
Он говорит, вот туда, смотри, вот так обходишь, право-лево не ходи, там мины стоят. Понял, понял. На Украину очень хочешь, да? Я говорю, смотри, я говорю, у тебя родина где? Он говорит, мой Махвали там село. Я говорю, это что? Он говорит, село, Южная там Чечня и так далее. Ты очень ее любишь? Он говорит, да, это мой дом. Я говорю, а там мой дом. И этот чечен сказал, мужик, уважаю, иди.
Люди добрі, я в Україні. Ж. Позаду тюрма, полон, окупація. Все буде добре. Далі.
Коли от вже він виїхав і про це написали в наш чат, вся організація з полегшенням видихнула, бо для нас все-таки ми дуже часто працюємо там з якимись механізмами розслідування, там, документування, все. А тут людська доля і врятована людина. І ці почуття дуже важко передати.
Я пам'ятаю просто той момент, коли Анатолій прислав мені мовчки просто фото, де він стоїть в полі з, просто з відкритими руками, в такій дуже відкритій позі щастя. Вибачте. Просто я не знала, чи вони виживуть навіть. І він написав, що вони вже на свободі. Звичайно, що я в той момент також плакала, але це вже були, це вже було від щастя, тому що я розуміла, що з цього моменту ми вже можемо підтримати їх як завгодно. Головне, щоб вони були на свободі.
І тоді ми вже поїхали в Суми. Там нам друзі завчасно зняли квартиру на там дві доби. Хазяйка зустріла, вона знала, хто ми, звідки. І тут, пожалуйста, да, да. Ну, включите мальчику, вот телевизор есть. Я, так, нам телевизор. Сын підійшов, пульт, знайшов М один. А це була його улюблена. Ну, бо музика весь час грає. Чого він не чув два роки? Він знайшов М один, повернувся до нас, і я побачив у нього очі повні сліз. І він сказав, е. Тобто він нам сказав, а чому я цього два роки не мог чути?
шостого квітня дві тисячі двадцять четвертого року у Києві відбулася прем'єра вистави Анатолія Левченка «Бачиш світло в кінці тунелю», але під новою назвою.
Я ще в тюрмі знав, що я буду відроджувати цей театр. Зараз іде проєкт відродження цього театру. І, звичайно, першою виставою була вистава ця. Тільки тепер вона називається «Світло тире в кінці тунелю». Да, стверджуємо, воно є. Ми в тунелі, але світло там є.
Родина Анатолія Левченка – лише одна з багатьох врятованих з окупації громадською організацією «ZMINA». Разом з Українською гельсінською спілкою з прав людини режисер подав позов до Європейського суду і вимагає компенсацію за незаконне позбавлення волі.
Людина потрапила в полон через те, що вона не відріклася від України, не відріклася від там мови, від свободи, не прийняла окупанта, а її ніхто не підтримує. Відповідно, поруч має бути хтось, хто підтримує, і, звичайно, бажано, щоб це була держава. Але так не є, тому поки що цим займаємося ми.
У мене є мрія, щоби ті злочинці, які вчиняють злочини на території України, за останні десять років понесли покарання. Для того, щоб наступні покоління, покоління наших дітей не потерпали від цього знову, від нових нападів, агресій, має бути поставлена крапка, і крапка – це є справедливий суд. Мають бути притягнені до відповідальності як безпосередні виконавці воєнних злочинів, злочинів проти людяності, так і їхні командири середнього рівня і вище керівництво Російської Федерації, включаючи російського президента Владимира Путіна. Це велика мрія моя і всіх українців і українок для того, щоб наша країна мала безпечне майбутнє.